Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами розпочинаємо таку величеньку роботу. Ось такого кота будемо робити, або щось схоже на такого кота. Це вам от для приміра. Для цього всього нам потрібно буде для нашого тулуба, от для тулуба нам з вами потрібна буде бутилка. Будь-яка, щоб щось було схоже на котячий тулуб. Або ось така, бачите, як котик. Може бути ось така, може бути навіть ось така. Бачите, тут сюди хвостик так причепити, буде гарно-гарно. Якщо є велике бажання, а бутилки не знайшлось, ми робимо самі. Що ми робимо? Ми робимо ось таку трубочку із тонкого з паперу. Потім нарізаємо багато-багато ось таких, бачите, ось такі заготовочки, дуже багато. І наклеюємо ось так на нашу ось цю заготовочку. Дивіться, спочатку робимо, клеїмо так, потім хрест, потім заклеїмо, заклеїмо, щоб ось так вийшла вся бутилочка, була ось така. Зробили, приклеїлись, є. Тепер беремо клей ПВА, навпіл з водою і нарізаємо ось такі шматочки паперу. Бачите, маленькі, невеличкі. І ось так починаємо приклеювати, заклеювати ось так усю нашу бутилку. Робимо три слої. Три. Щоб воно вийшло у нас, прислухайтесь. Чуєте, яке вийшло? Коли заклеїте всю бутилочку трьома слоями, воно вже висохло. І потім на цю бутилочку, або на таку, як у вас є, починаємо наклеювати наш шнур. Ось так, потроху, потроху, дуже гарно наклеюємо. Ти сюди, іди сюди, це вже ось так, хай лежить. О. І вкладаємо, бачите, наш джут, ось, укладаємо на клейчик один біля одного наші, так, о, щоб було гарно, гарно. Ось так, щоб у вас вийшла ось така гарна бутилочка, ось такий гарний тулубчик. На сьогодні все. Я вам дала так багато-багато праці, щоб ви могли щось робити. До побачення!